Вітаю! Я на своєму каналі вже ділилася з вами рецептом курячих біточків. Сьогодні хочу запропонувати вам печінкові біточки. Отже, рецепт дуже схожий, але є відмінності. Погнали готувати? Стосовно цибулі. Цибулю можна порізати дрібненько ножем або ж подрібнити не до стану кашиці, а просто подрібнити в подрібнювачі. Ось так. Моркву натираємо на дрібній тертушці. Тепер цибулю і моркву потрібно спасерувати на невеликій кількості масла. Не обов'язково засмажувати до золотистості, просто потрібно трішечки підсмажити овочі. А поки овочі пасіруються, нарізаємо печінку. Звичайно, це легше робити ось таким дрібним кубиком. Звичайно, це легше робити, коли вона трішки підморожена, але навіть і свіжа печінка дуже легко і добре нарізається. Якщо у вас печінка продається разом з сердечками, не біда, така печінка теж підходить. У мене сьогодні якраз така. Відправляю порізану печінку в мисочку. Овочі наші спасирувалися, залишаю їх до повного вихолонення. А до печінки додаю пів чайної ложечки розпушувача. Перемішую і залишаю печінку постояти, поки вихолонуть овочі. Холодні овочі додаю до печінки. Туди ж відправляю яйця, солю, перчу. Сюди ж додаю сметану. Якщо немає сметани, в принципі, можна замінити і майонезом. Але тоді страва буде більш калорійна і менш дієтична. Тепер все це добре розмішуємо.
Ось така консистенція в нас на цьому етапі виходить. І останній інгредієнт – це кукурудзяний крахмаль. Якщо нема кукурудзяного, можна взяти картопляний. А якщо нема взагалі крахмалю, можна скористатися манкою, але в жодному випадку не додавайте борошно, іначе буде зовсім інша і текстура, і смак. І ще раз перемішуємо. Все, і в такому вигляді залишаємо постояти. Скільки постояти? Мінімум годинку, щоб всі смаки потоваришувалися. Ліпше за все зробити це з вечора, і щоб воно ніч провело в холодильнику, а на ранок вже можна смажити. Найпоширеніші запитання. Чи можна цибулю і моркву брати сирою? Так, можна, в принципі, але буде зовсім інший смак. З пасірованими овочами смачніше. Чи можна замінити чимось сметану? Як я вже сказала, можна замінити майонезом, але тоді буде менш корисна страва. Можна замінити, в принципі, кефіром, але тоді будьте готові, що тісто ваше буде рідше і вам знадобиться більше крахмалю або манки. Стосовно крахмалю кукурудзяного, можна замінити картопляним, можна замінити манкою. В жодному випадку, тим паче, якщо з манкою будете робити, не смажте одразу, тому що манки потрібен теж час постояти, набухнути. Борошном не заміняємо, тому що і текстура, як я вже сказала, інша, смак інший, ну і, звичайно, за користю борошно на самому останньому місці. Все, залишаємо настоятися. Ну а далі все як завжди. Сковороду на вогонь, туди наливаємо олійку, не пахучу, звичайну рафіновану. Дуже добре розігріваємо і викладаємо ложкою наші, наші майбутні біточки. Першу сторону смажу під кришкою, потім, коли перевертаю, другу сторону смажу без кришки. Знімаю зі сковороди обов'язково на паперовий рушничок, щоб він прибрав зайвий жир. Ось така гора біточків у нас виходить. І це вже без тих, які ми з пилу з жару скуштували. Вони дуже смачні і в гарячому вигляді, і в холодному, соковиті, м'ягесенькі. Тому готуйте і споживайте корисне та смачне. Всім смачного!